Я 2 місяці не займалась спортом, тому що я ліниве гівно по сімейним обставинам. І вчора я зробила невелике тренування. Зовсім маленьке, але сьогодні я не можу ходити. Я розпочала пілатес челендж. Убийся челендж. Вчора був перший день. Багато хто казав, що він легкий. Але після такої перерви мені було дуже важко його робити. І сьогодні в мене страшна кріпатура, але ж сьогодні другий день треба виконувати. Я не знаю, як я це вивезу. Подивимось, як все пройде. Я дуже сильно набрала, а всі кажуть мені: "Ой, все ж добре. Це завдяки фейсбілдингу моє обличчя ще тримається, так би воно взагалі поплило". Але моє тіло дає мені знати про те, що пора. Головне, що це кожен раз після перерви, ніби спочатку. Ніби ти ніколи не ходив до зали, ніби ти ніколи не займався спортом в твоєму житті. Отак це відчувається. Та за що? Тому краще ніяких довгих перерв не робити. Спасибо, дура. Прийшлось купу вправ ставити на паузу, пити водичку, і тільки так я із цим впоралась. Займайтесь спортом, це так класно, це додає стільки сил. Я одна хочу вмерти після занять спортом. Не хочу засмучуватись з цього приводу, що я просто укаталась за 20 хвилин. Я знаю, що все буде поступово, я буду займатися і прийду до тієї форми, яка в мене була.